тридцятого листопада близько двадцять другої години до поліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці Тернопільській у Золочеві поранено чоловіка. На місце події виїхали оперативники кримінальної поліції, слідчі та співробітники інших підрозділів Золочівського районного відділу поліції. Як встановили поліцейські, того вечора між п'ятдесятисемирічним та тридцятидворічним жителями Золочева виник конфлікт, у ході якого старший завдав молодшому удара ножем в область черевної порожнини та в ногу, спричинивши тяжкі тілесні ушкодження. Потерпілого було госпіталізовано. Зловмисник затриманий. Повідомили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років, інформує поліція Львівщини.